Вітаю вас, малята! І Бедрик вас вітає. Сьогодні ми з вами продовжимо розмову про зимову пору року. Зима – найхолодніша пора року, і взимку день короткий, а ніч довга. Так, Бедрику? Так, малята. З настанням зими у природі відбуваються зміни, стає холодно, сонце з'являється ненадовго, інколи сипле сніжок. І водойми покриваються снігом. Але сьогодні до нас на заняття завітав такий ось казковий герой, як Морозенко. Він хоче, щоб ми його впустили до себе в оселю. Але що таке оселі, він не знає. А я йому хочу пояснити разом із Бедриком, що з настанням холодів люди ховаються в хату, де тепло, і йому там може бути не місце. Тому я пропоную зі мною поспілкуватися і розказати Морозенку, що ми знаємо про оселі. Давайте з нами, малята, мандрувати. Подивіться, малята, перше житло, яке з'явилось в людини, це печера. Там можна було сховатися від дощу, від вітру, можна було пересидіти невеличкі заморозки, але там було темно, там були протяги, тому люди відмовилися від такого житла. Наступне житло – це вігвам. В основному їх виготовляли люди, які займалися кочевничеством, тобто пасли тварин і могли пересуватися і брати з собою таке житло. Наступне житло – це курінь. Його робили люди, які також жили десь на березі річки, бо тому що такі куріні застелялися зверху або камишом, або соломою, але вони були не дуже теплі. Наступне житло – це палаци. Вони вже виготовлялися більш конкретно із каменя, вони були великі, але вони дуже погано опалювалися, тому в таких палацах було дуже холодно. Наступне житло – це маленькі сільські будиночки, це або сільська хата. І уже в наш час з'явилися багатоповерхівки, в яких люди в одному будинку може жити дуже-дуже багато сімей. Ну як, Морозенко, як ти вважаєш, в яку оселю ти хочеш потрапити? Але попереджаю тебе зразу, що в кожній оселі буде тобі не дуже зручно, бо ти полюбляєш холод.
Ой, а я не хочу в усі ці оселі, я хочу казковий будинок, ось так.
А в цьому будинку ось тут живе маленька дівчинка Яся, і вона хоче намалювати казковий будинок нашому Морозенку. Яся олівець взяла, малювати почала. На папері три будинки вимальовує дитинка. Цей будинок для кота, а цей більший для, то для пса. Морозенку довгий білий, ще й зірками прикрасила. Ось так наша Ясічка зробила. Малята, розгляньте, будь ласка, будиночки, чим вони схожі, а чим вони відрізняються? Так, подивіться, вгорі намальований червоний квадрат. А що є у квадрата? Подивіться уважно. У квадрата є кути і сторони. А жовтий це що? Також квадрат. А вони одинакові чи різні? Так, вони одинакові, бо у них чотири сторони і чотири кути. Але вони різні за, за кольором, вірно, малята. А ще за розміром. А розгляньте ось цю білу фігурку із зірочками і сніжинками. Так, у неї є кути? Так, є кути. Скільки їх? Давайте полічимо. Чотири кути. А сторони є? Так, є і сторони. А скільки їх? Чотири сторони. Вірно. А ця фігура, у якої також є чотири сторони і чотири кути, але вона не схожа на квадрат, називається прям... прямокутник. Вірно, малята. Це начебто квадратик розтягнули в сторони, тому він довший і не такий, як квадрат. Подивіться, малята, у мене у квадраті лежить скільки квадратиків маленьких червоних? Так, два. Вам потрібно у прямокутнику викласти квадратиків на один більше. А вгорі знайти цифру, яка відповідає кількості ваших квадратиків. Цифра в два вгорі означає, що в квадратику скільки квадратиків лежить? Так, два квадратики. А над прямокутником яка цифра? Вірно, цифра три. А як ви думаєте, малята, що необхідно зробити, щоб віконечок стало порівну і в квадратику, і в прямокутнику? Так, або додати один предмет у, прям... у квадратик, або навпаки в прямокутнику забрати один квадратик. Молодці, малята!
Малята, а Яся далі малювала і дерева, і гриби, кота Мурчика навчала по малюнках цих лічби. Розгляньте у себе в зошиті малюночок та допоможіть Ясі та її котику Мурчику полічити гриби, які намалювала Яся під деревами. І виберіть потрібну цифру і проведіть від неї олівцем стрілочку до грибів, кількість яких вона означає. Поки ми допомагали Ясічки, а до нашого Морозенка завітала баба Віхола, сива Віхола. На метільній мітлі вона приїхала, полем їхала, в землю дихала, у шибки стукала, в землю і двері смикала. І наш Морозенка подався із бабою Віхолою морозити та, та вкривати кригою водойми та засипати сніжочком навколишні дерева.
Я думаю, що ви мені все-таки допоможете створити оселю, так як Яся мені нам- допо- намагалася створити. Буду чекати на ваші казкові, на ваше казкове місце. Я з вами не прощаюся.
Морозенка подався за бабою Віхолою, а я пропоную вам відкрити свої альбомчики, взяти фарби, води та почати працювати. А я з вами прощаюсь, малята, та буду чекати на ваші роботи. Бувайте здорові!